Так, привіт! Сьогодні, що у нас, 1 листопада. Так, жовтень закінчився, то я ще трошки хочу показати, що я там навишивала за тих кілька днів. Що там в суботу я майже не вишивала, по-моєму, якщо я не помиляюся. Так, в суботу я не вишивала, бо ми поки прибирала, ще прала, потім ми їздили в гості до чоловіка, до чоловікової сестри. То вже ввечері вернулися. В неділю, відповідно, я не вишивала, то я вишивала так, трошки в понеділок, трошки вівторок. Так, і в понеділок, і вівторок я брала в роботу три роботи. <laughs> В роботу три роботи. Так. Ну, потрошки, так, щоб мені не було так сумно і не набридало одне і те саме, то я трошки вишивала сорочку набируванням, сорочку цю чорну, ну, хрестиком і, відповідно, кардинала. Я так замітила, що в мене вже в роботі, що зараз 1, 2, 3, 4 було роботи, так? Чи було більше вже 4? Треба переходити знову або по 3, або по одній. Ну, але по одній мені просто втомлюєшся від одного і того самого одноманіття, треба трошки міняти процес, як би не було. Так, почну, напевно, з кардинала. Я вишивала його і в понеділок, і у вівторок. Зараз я тут подивлюся, що тут в мене є. В мене вже 41% вишито. Ну, я б не сказала, що не видно мені, що вишито 41%, 580 хрестиків чи щось. Вже вишито, відшито. Як бачите, от вже стільки вишито його. Ну, і ж кажу, я потрошки вишивала, так буквально такий він має бути, а оце от вишито його. Потрошки його вишивала, так, щоб, ну, фокусуйся. Так, щоб не було мені так одноманітно. Так, по сорочці цій, відкладу трошечки, по сорочці цій так само, бачите, одна половинка вже чорним завершена, вже почала другу половинку, ну і тут ще буде серединка, де буде пазушний розріз, то ще буде серединка. Ну, отак, от потрошки, небагато вишито, але трошки вишито. Сьогодні я ще не вишивала, ні, сьогодні я вишивала, але я це вже буду показувати в наступному відео. <coughs> Щось горло дере. Так, це по цій сорочечці, це зовсім так коротенько, напевно, розкажу, та й воно буде і тоді вже це. І по сорочці набируванням я продовжую заповнювати зеленим кольором. От бачите, зелений колір вже три тих полоски вже повністю зашиті зеленим кольором, вже почала от четверту. Ну, потрошки помалу, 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 але воно рухається, як би не було. По чуть-чуть. Так, це по тій сорочці. Я вже казала, що на тій тканині важко вишивати і не видно мені добре. Тепер зараз ще й годинник перевели, вже би краще було його не переводили. Мені незручно той час, я не люблю того часу. Бо 9 година я вже хочу спати, а 5 година, чи навіть пів п'ятої я вже сьогодні, я вже збудилася і вже, хоча я лягала вчора на 9, 10, <clears throat> але пів п'ятої я вже встаю, бо я вже хочу, ну, не встаю, в принципі, бо що буду товктися, дитина ще спить, то не хочеться. Але він мені заважає той час, що його перевели. Краще б його були не переводили. Так, що ще хотіла сказати по кардиналу. Ну, тут поки що тільки хрестик, ще бекстічу не робила. Ну, от потрошки кольори такі червоні, коричневий, якийсь чорний. Чорний я вже вишила весь, а то який ще червоний, бачу, коричневий. Ну, тут ще є трошки кольорів, там буквально 2 чи 3 кольори я вишила, по-моєму, якщо я не помиляюся. Зараз я вам скажу. Чорний я вже вишила весь, 355 вишила. Так, 355 плюс 817 там, мав бути бленд вишила, 434 вишила, 606 вишила. Так, всі решту ще вишивається, 15 кольорів є, тобто скільки? 1, 2, 3, 4, 5. 5 вишито, ще 10. Так, сьогодні що? Сьогодні я хіба так просто розкажу і все, показувати не буду. Сьогодні я вишивала зірку ту від чарівної країни. Я її вже завершила бісером. Пригадуєте, я показувала їй, щось вже було відклала на трохи довший час, але сьогодні вишивала, бо сьогодні по навчанню додивлялася ті відео, котрі я пропустила. Ну, я не пропустила, я їх просто не встигла. То я сьогодні від 8 години сижу, от зараз вже майже друга, я сижу в комп'ютері, додивляюся те відео <laughs> і нервуюся, бо воно мені не виходить так, як я мала, так, як я хочу і так, як я розумію. З того всього <laughs> вже виключила комп'ютер і пішла. Думаю, зніму відео, а там далі буду бачити. Не знаю. Навчання лишилося ще 2 тижні, а вже ніяк не годен щось його. Щось чим раз далі до кінця, тим важче. Ну, Це треба було озвучити, напевно, то тоді, може, воно буде легше. <laughs> Ну, не знаю, поки що буду. Ну, я ще зараз от з вами поговорила, але зараз, певно, все ж таки ще піду і буду дивитися до того навчання. Ну, то таке, сьогодні в нас ніби і не дуже так холодно, але все одно прохолодно. Вчора то взагалі було тепло, гарний, гарний такий сонячний день був, а сьогодні воно вже холодніше трохи. Ну, осінь, 1 листопада, часом вже 1 листопада вже сніг лежить, а цього року ще до снігу ген-ген, ще навіть і не видно його, що він буде. Так що така в нас погода. Вітер був одної ночі, то дуже сильний був вітер, так тарабанило, такі вітри були, але зараз вже, ну, трохи є там вітер, бачу, вон, дерева хилитаються, але є такі дерева, що вже опали чисто без листя, є такі, що ще жовті, ну, що вже жовті, а є такі, що ще зелені листочки, а є такі, що вже зовсім не опали. Хоча і листя вже того досить багато всюди. Вже треба весь час то листя згрібати, бо воно його повно і от таке. Вночі трохи дощ падав, з вечора щось трошки дощ падав, зараз вже ніби дощ не падає, та добре, що не падає. Ну що, так скоренько, скоренько, щось я все відео знімаю скоренько. Хочеться щось розказати більше, а щось не знаю, щось все бігом, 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 вічно того часу бракує. Коли вже його вистачить на все. Ну все, поки що всім па-па, до зустрічі. Всім мирного неба, всім даху над головою. Ну, всього всім найкращого.